Владлен Тарасович був вже в тому віці, коли ще пам'ятав смак маминих пиріжків і вже слабо уявляв, для чого потрібна жінка. Він був при такій посаді, коли було достатньо для життя, але недостатньо для найму домогосподарки. Він був при такій думці, що й самому непогано, але жінка – це щось таке, що треба виховувати і виправляти, поки вона не перетвориться на ідеальний суперкухонно-сімейний комбайн. Він вже іначе й хотів спадкоємця, тільки зі спадку міг йому передати хіба залисини на чолі та ржавий велосипед, який купив в молодості і так і не зміг продати на барахолці. Почалося все з того, що з сусідської квартири вже надто сильно смачно пахло борщем і пампушками з часничком. У Владлена Тарасовича аж слинка потекла, і він довго не міг заснути. Вирішив, що він просто голодний, тому почав варити пельмені, їв і уявляв, що їсть борщ з пампушками, і плакав. І ось в такий день він і подумав про дружину, про те, як вона його зустрічає з усмішкою біля дверей, бере його портфель і питає, як його день. Владлен Тарасович роззувається, цмокає дружину в щоку і йде мити руки. З кухні запаморочливо пахне чимось смачним. Він їсть. Далі з какао, з десертом і син, просто викопаний він, приносить йому щоденник з відмінними оцінками. Владлен Тарасович цмокає його в маківку і йде полежати на дивані перед монітором. Заради такої картинки варто й одружитися. Але ж Владлен Тарасович зовсім розучився спілкуватися з протилежною статтю і пішов за допомогою в інтернет. Через кілька годин він весь в холодному поту пішов пити воду. Виявляється, тепер жінки не хочуть варити борщ, а хочуть рівні права та розподіл праці в шлюбі. Наш пан був готовий пилососити та мити підлогу і витирати пил, він з цим чудово справлявся, але ж смачно готувати він точно не навчився. На роботі колеги помітили, що Владлен Тарасович дуже сумний, і спитали, чим вони можуть допомогти. Виявилося, що їхні поради були мало не протилежні тим, які вчора вичитував Владлен Тарасович, тому чоловік взагалі розгубився і розізлився. Проте борщу дуже хотілося. Він подумав, що чоловік винайшов, як полетіти в космос, то хіба він не знайде способу поїсти божественного борщу з пампушками?
Рішення було дуже просте. Владлен Тарасович подзвонив в двері, звідки так смачно пахло, і йому відкрила приємна жіночка Тамара Михайлівна. Вона довго не могла зрозуміти, чого ж сусід хоче, бо він почав з космосу, а завершив борщем. «У мене сьогодні плов», – розгублено прошепотіла вона. «Я дуже люблю плов». Владлен Тарасович дивився на неї вичікувальним поглядом, хоч в думках вже був за столом. Тамара Михайлівна була в тому віці, коли вже й забуваєш, для чого потрібний чоловік, але ще пам'ятаєш, як вони люблять смачненьке і турботу. Вона зазвичай не готувала, але син приїхав з навчання, тому прийшлося постояти біля плити. Вона вирішила, що сусід геть в розпачі, тому й запросила його на вечерю. За столом вже сидів 16-річний підліток і наминав плов. Він здивовано глянув на сусіда, далі на маму, але продовжив їсти. Владлен Тарасович давно так смачно не їв. Йому сподобалася і обстановка, і син Тамари Михайлівни виявився приємним хлопцем, розговорилися і виявилося, що чоловік може щось хлопцеві пояснити з деяких предметів. «Хоч якось віддячу за таку вечерю», – сказав він. Далі Владлен Тарасович думає, що у нього прокинулися якісь древні інстинкти, бо він почав приносити Тамарі Михайлівні квіти, продукти і лагодити все, що треба було полагодити. Він почав говорити їй компліменти, а потім осмілів настільки, що запропонував руку і серце. Тамара Михайлівна подумала, що вона просто закохалася, і сказала «так». Тепер вони живуть двоє і сміються з того, що собі науявляли про чоловіків і жінок, адже варто просто спитати, що людина хоче.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.